Майже півтора року піднімається питання того, чому не потрібно слухати російську музику. І, здавалось би, для всіх все зрозуміло. Проте останній випадок у караоке-клубі у Білій Церкві показує нам протилежне.
Дуже хочеться матюкатися матом. Єдине, що хочу сказати, фодас. У нас йде війна, ви співаєте російських виконавців.
Про ситуацію, яка склалась навколо небажання деяких українців відмовитись від російськомовної музики та що з цим робити, ми поспілкувались із продюсером Ігорем Кондратюком.
Я чув про це, ну, неадекватна людина. Людина, яка не розуміє, що відбувається. Співати пісню про Москву в час, коли країна, де Москва є столицею, вбиває тисячами українців, ну, це просто неадекватно.
Після розголосу ситуації чоловік висловив привселюдні вибачення. Проте, чи дійсно це працює? До прикладу, близько року тому у Львові резонансу набув випадок, коли в одному з караоке-клубів парубка виставили через те, що він зробив зауваження, адже відвідувачі співали російськомовних пісень.
Співи російськомовних пісень мені здаються недоречними. На що один зі столиків почав крити мене матом, ображати, назвати провокатором, казати, що всюди всі співають російською і всім це підходить. Я відповів, що мені це не підходить. Зайшла охорона, зробила мені попередження, сказала, що якщо я ще раз зроблю якусь таку політичну заяву, то мене звідси виженуть.
А цього травня скандалу набула чергова історія про парубків, які слухали у Львові на вулиці заядлого путініста Григорія Лепса.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз?
Звісно, після того, як ситуація набула резонансу, послідували і чергові вибачення.
Дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою.
І дуже багато людей з мізками не дружать, або дружать на певних етапах свого життя. Закон, який прийнято, наскільки я зрозумів, він такої царини, як караоке, не стосується. Хоча закон забороняє звучати фонограмам російським, не лише пісням в російських виконавців в публічному просторі. Ну, я би на місці, ну, мабуть, навіть не Міністерства культури, мабуть, на місці місцевих відділів культури в облдержадміністраціях пройшовся би по таким закладам і сказав: дивіться, якщо будуть такі відгуки, що у вас лунає пісні російських виконавців, ми вас закриємо під різним приводом. Якщо в українському просторі не будуть звучати декілька років, декільканадцять років російські виконавці, ми забудемо про них. Звичайно, завжди буде популярним андеграунд.
Ми вирішили провести експеримент і написати у столичні караоке-клуби, аби дізнатись, чи можливо зараз заспівати у Києві, наприклад, сумнозвісних артистів українського походження Артіка і Асті. Ось які відповіді ми отримали.
Підкажіть, будь ласка, чи є можливість замовити столик у караоке на п'ятницю на 21:30? Чи можна ознайомитись з вашим списком пісень? Вітаємо! Співаємо всі пісні, окрім російською мовою. Моя подруга дуже любить пісні Артіка і Асті. Вони там є? Ні, на жаль, не можна. Ок, спасибі. Будь ласка, в нас багато інших виконавців, які вас порадують не менше. Ба більше, відтепер деякі клуби одразу на своїх сторінках зазначають, що російськомовні виконавці у них заборонені. Звісно, ми розуміємо, що далеко не усюди така ситуація. Проте нам би дуже хотілося, аби кожен українець, коли вчергове візьме свій телефон, щоб увімкнути російськомовного виконавця, згадав, що сьогодні він прокинувся тому, що наші військові тримають небо над нашою головою 8 років і 456 днів. Слухайте українське і підтримуйте українське. Слава Україні!
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.